Всім доброго ранку. Так, Наташа сховалася в холодок, знайшла собі роботу. Поки ще картопля не копається. Нас вже закумарили, як кажуть, оці двері у хлівчику.
2 года ж постояли.
2 роки, да? Да.
Ну да, десь, напевно, два.
2 роки.
Та й злізло.
І стала відставати краска, ще Бог зна. Це ми що коричневою красили, да?
Да, ми червоною красили, а брали білі.
Червоною. І,
Ну це ж з хати були двері старої. А під низом, оказується, ще якась і синя, ще й, мабуть, якась масляна, бо вона мені якась така.
може, й того і емаль відстає, бо по масляній покрасено, да?
Ні, ну біла, наче емаль теж.
Ну, а воно ж, бачиш, аж до старої.
А ця як скаблюється, така як пластилін.
Угу.
Скільки років тій красці, не знаю.
Це в нас коло свинок такі двері. Ну, ми ж хочемо, щоб вони були гарні, то вже такі страшні, страшні.
Ну просто я думаю, якщо їх покрасити оп'ять, то воно оце оп'ять пооддувається. Тому рішили гратися. Позичила в кума фена, бо ми ще на таке не розжились, щось нема такого.
Ще такого нема.
Так, хотіли балончиком. Ігор мені предлагав балончиком, ну, цею газовою горілочкою. Але подумали, що дуже багато, мабуть, піде балончиків сюди. А кум каже, що в мене є фен, бери феном пробуй.
О, стане тобі до вечора тут гратися. Бо пізніше почнуться картоплі, потім гарбузи, і так зима нас застане, і не буде коли нам їх покрасити. Так і дощику ми не дочекалися. То був трошки покрапав, росу зробив, нічого він не промочив. Так і сушить далі.
Ну, вже що буде, то буде.
Соя пропадає, вся рижа, чи то кліщ якийсь, чи то що на нього напав. І кругом, по всіх городах, і на полі. Вчора ми з Стасіком, Стасік мені таку екскурсію зробив, кругом мене прокатав, то я видивилась. Кукурудзка нікудишня на полі, соняшники теж такі манюсінькі головки. В общем, цей рік не заробимо.
Ні ми, ні орендатори. В них теж врожаї не дуже. Але за пай мусять платити. Чи в них що вродить, чи ні, а людям треба віддати.
Щось вужче.
Так, двері оновили вже. Може, якийсь рік послужать, може, вже не буде так облазити, краска лущитися. Так, переробляємо сало. Паштет уже закрили. У нас паштет дуже смачний, з м'язком. Так, Наташа сало з часничком і з кропом. А я відварила у цибулині. Таке гарне салко. Яка красота. І ви знаєте, цей рік така цибуля, що я не могла <clears throat> того цибулиня назбирати. Прийшлося із корчушки кожну цибулинку шелушити, щоб назбирати на сало цибулиня. Ще такого не було, щоб не було. Так, мені ще треба намастити його перчиком і часничком в фольгу і що в холодильник, що в морозилку. Так. Получаються такі гарні ковбаски.
Угу. Придумала, чим одрізати.
О.
Ножом пленку різала. Тепер використовую вакууматора лезо.
Бачите?
Придумала, щоб не різати ножом.
Ага.
І щоб не скручувалася пленка. Так, з салом справились. Коржиків до борщу нажарила. Скільки ми переробили роботи.